Знав би, де впадеш, там би постелив. Так і з приватизацією землі під будинком. Не знаєш, коли воно тобі стане потрібно, для чого і, як завжди, на після вчора. Ну, це такий стандартний ризик неоформлених документів, але якщо чесно, то я для себе так у голові чотири ризики відрахував, до яких приводить, до таких наслідків поганих неприватизована земля під будинком. Тому давайте по черзі. Ну, перший ризик, я його так собі відмітив, нема нічого постійнішого, ніж тимчасове. І навпаки. Вроді приватизація повинна бути завжди, завжди це право має бути ніби збережено, але от землю С Г призначення до двадцять п'ятого року і вона втече, це право на приватизацію. Так само, можливо, років через п'ять чи через десять на вимогу там якогось європейського чи міжгалактичного союзу відмінять право передачі безкоштовно землі. Тому такий ризичок, краще нехай вона буде приватизована, ніж думати, а вдруг відмінять. Другий ризик я назвав таким словом, після мене хоч потоп. Про що йде мова? Ну, живуть люди, всі ми там смертні, всі колись помирають, а земля під будинком не приватизована. І от уже далі діти займаються цим усім. Але в чому тут питання? От ви приватизуєте землю, використаєте своє право на приватизацію земельної ділянки, а передасте без приватизованої землі дітям, то прийдеться їм це право використовувати. А не знати, де вони будуть іще жити, де купляти будинок. Можливо, вони продадуть цей будинок, куплять в іншому регіоні, а там будинок куплять без приватизованої землі. А права то на приватизацію вже нема, і тоді що буде? Будуть викупляти в міської ради, чи яким чином користуватися постійно безкоштовно тощо. Тому краще от люди, які там, та й молодих стосується, маєте право на приватизацію, використайте його, так краще буде і вашим спадкоємцям, і тим, кому ви продасте будинок тощо. Третій ризичок я назвав: хто нічого не мав, той нічого не буде мати. Ну, от беремо, наприклад, таку ситуацію, декілька разів прийшлося стикнутися. Це коли стоїть будинок, чи інша нерухомість, чи МАФ, в даному випадку МАФ може бути, це споруда. І от він згорів. І знаходиться там десь в районному центрі, в центрі містечка, чи в обласному, чи в Києві. І, звичайно, на цю земельну ділянку багато ласих, бажаючих її отримати. А от будинок згорів, справу вів, і туди забудовник швиденько виділила, виділила йому міська рада землю тощо, і На нет і суддя, суда нема. Ну, тут будинок трошки йому помогли, мабуть, але це можливо стосуватися кожного, кожного варіанту. От стоїть будинок і його нема. Наприклад, він законний, все, але законний згідно документів там шістдесятих років. І попала в нього там ця проросійська путінська фігня. І тоді що зробиш? Тому, знову ж таки, земля краще нехай буде приватизована. І четвертий ризик, коли земля не приватизована, найчастіше він зустрічається, як для мене, от навіть читаючи судову практику, тощо, я його назвав «було наше, стало ваше», чи навпаки, було ваше, стало наше. Живуть два сусіди, в одного земля не приватизована, другого приватизована. І оцей, в якого приватизована, продав будинок, прийшли нові сусіди і ваш забор переставили на два метри. Чому? Тому що показали документи, коли сусід, чи вони зробили перші власність. І ваша межа, ще старим сусідом ви по-дружньому жили, і нікого це не цікавило, де справжня межа. А там технік на якомусь стані алкогольного підпитку, чи з приладом, який похибку давав плюс-мінус два метри на двадцяти метрах. Поставив точку, ну і от таке вийшло. І тоді ви теж нічого не зробите, або судитеся, а в суді ще можна і програти, в залежності від обставин. Чи теж такий підвипадок цього. Ви думаєте, я у вас десять соток, а там ще сім на вільному випасі. А ці сім соток якийсь інший сусід приватизував, вам не сказав, і тут одного дня появляється забор, і нічого вже не зробите. Будете доводити, чому у білого собака очі червоні. Тому уникайте юридичних ризиків, підписуйтесь на цей канал по можливості, якщо хочете. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.